Вітаю в ефірі. Новини на 11 каналі. Головні події з життя області та країни. Далі з нами у студії працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Влучання ракет у Павлограді, там загинула жінка, ще восьмеро постраждалих. Волонтерка з рідкісною хворобою допомагає військовим та переселенцям. Залізничні вокзали отримали зручні поїлки для тварин. Усе заради домашніх улюбленців, з якими масово подорожують українці. Важка ніч на Дніпропетровщині. Росіяни ракетами поцілили по Павлограду. Влучили у приватний сектор та частково зруйнували промислове підприємство. Одна людина загинула, ще восьмеро дістали поранення. Більш детально про ситуацію в області дивіться далі.
79-річна жінка загинула внаслідок ворожої атаки по Павлограду. Там близько третьої ночі росіяни підступно поцілили ракетами по приватному сектору, коли люди мирно спали у своїх домівках. 7 будинків вщент зруйновані, ще з півсотні пошкоджені, побиті також господарчі споруди та автівки. Попередньо 8 людей дістали поранення.
Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували.
Зараз ми встановлюємо, зараз працюють правоохоронні органи по фіксації повністю по дворовий обхід, фіксації збитку, які наскільки документуємо.
В інших районах області ніч та ранок минули спокійно, тихо було і на Нікопольщині.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
І гарні новини від наших сил ППО. Вночі військові збили 5 ворожих ракет в небі над Дніпропетровщиною, одну над Запорізькою областю, ще одна розірвалась в повітрі. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
З'явилися зворушливі кадри порятунку собаки, який постраждав внаслідок ракетної атаки у Павлограді. Тварину дістали з-під завалів зруйнованого будинку господарів. Чотирилапого передали ветеринарам. За їхніми словами, стан собаки стабільний, але він постійно скулить та не має апетиту.
Зовнішніх пошкоджень не виявлено, також немає зовнішньої кровотечі. Собака в шоковому стані. Їй надали первинну допомогу, а також будемо за нею наглядати.
І в Павлограді вже запрацював пункт для звернень громадян, які постраждали внаслідок ракетного обстрілу. Також із заявою люди можуть звернутись до відділень поліції чи на лінію 102. Нічна атака по Україні. Росія випустила 32 ракети повітряного та морського базування, у тому числі калібри, високоточні Х-59 та надзвукові ракети Х-22. Нашим силам ППО вдалося збити 16 із них. Утім, є і багато влучань. Окрім Дніпропетровщини, постраждали Полтавська, Львівська та Кіровоградська області. Усі подробиці далі.
Під час атаки російські ракети Х-22 потрапили в нафтопереробний завод в Кременчуці на Полтавщині, а на Львівщині три влучання. Там під прицілом терористів опинився об'єкт критичної інфраструктури.
Це об'єкт, від якого не залежить постачання електроенергії, постраждалих немає, люди знаходились в укриттях. Пожежу оперативно було погашено.
Ворог продовжує обстрілювати Херсон. Сьогодні російський снаряд вбив 70-річну мешканку, яка просто йшла вулицею.
У мене от четвертий этаж, у мене окно було чуть-чуть приоткрите. Дуже таке громко було, і посипались стекла. Вот, я закрыла окно, начала одеваться, думаю, или выйти туда вообще, ну, на площадку, или что-то. Только закрываю двери, и второй раз жахнуло.
А на лівому березі Херсонщини окупанти вилучають у місцевого населення плавзасоби, аби забезпечити ними свої диверсійно-розвідувальні групи.
Продовжуємо роботу по тих спостережних пунктах і пунктах дислокації або логістики, які вони облаштовують помаленьку на ось цих островах, намагаючись просунути себе на цю територію для того, щоб обстріли сягали далі, не тільки самого узбережжя правого берега.
Ситуація ж на фронті без змін. На Луганщині на ділянці Сватове-Кремінна ворог продовжує протискати нашу оборону та бомбити українські позиції з неба.
Ударів авіаційних саме стало більше по нашим позиціям, але не дивлячись на те, що дійсно розмістити важко на лінії фронту якийсь стаціонарний чи великий мобільний протиповітряний комплекс, наші військові, наші нацгвардійці, наші прикордонники збивають з ПЗРК чудово літаки, гелікоптери.
Під Бахмутом ворог намагається і далі здійснювати вогневий контроль над трасами і хоче просунутися вперед.
Ми бачимо, що ситуація в Бахмуті є достатньо контрольована з точки зору того, що українські війська ефективно здійснюють своє головне завдання – знищення особового складу і техніки противника.
Втім, наші героїчні захисники не втрачають оптимізму навіть в найгарячішій точці фронту і передають вітання з українського Бахмута.
Фортеця тримається. М'ясорубка для орків працює. До теплої зустрічі завжди готові.
А під Вугледаром РФ втратила п'ятитисячну бригаду морпіхів та 130 одиниць техніки. За висновками Американського інституту вивчення війни, масштабного прориву з боку росіян не буде, бо не вистачає ані особового складу, ані техніки. Водночас Україна має всі можливості організувати контрнаступ за кілька місяців. Його ефективність залежить від швидкого постачання західних танків. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І сьогодні в Україні відзначають День єднання, який запровадив президент України Володимир Зеленський напередодні повномасштабного вторгнення РФ. Згадали українці, як торік за мить до війни цей день відзначали у Маріуполі. По всьому місту майоріли національні прапори, відбувся патріотичний автопробіг, а ще у ніч із 16 на 17 лютого до Маріуполя прибув потяг єдності з Закарпаття. Поїздом везли прапор України, який підписували усі охочі на проїжджих станціях. 12 вантажівок для ЗСУ у День єднання наше місто відправило на фронт чергову партію машин і вже готує втричі більшу кількість авто. Як і решту необхідного, місто купує їх за запитами самих військових. Міська влада зауважує, що за рік повномасштабної війни мерія передала нашим захисникам понад 600 різних машин. Це пікапи, вантажівки, машини швидкої та автобуси. Така підтримка триватиме і надалі.
Дуже потрібні проходимі машини, надзвичайно в цей момент. Будуть виконувати свою справу, підвозити все необхідне, БК, забезпечення. Тобто машини вкрай необхідні.
У Дніпрі викрили шахраїв, які незаконно заволоділи підприємством вартістю у 18 мільйонів гривень. Підприємець, кримінальний авторитет та адвокат організували схему та неправомірно стали власниками одного з товариств. На підставі фіктивних документів призначили на посаду директора довірену особу. Після чого за допомогою підроблених документів переоформили корпоративні права та майно підприємства на свою людину. Слідчі дії тривають. Мініатюрна волонтерка з рідкісною хворобою організувала у Дніпрі величезний хаб для допомоги військовим та переселенцям, таких, як вона, називають кришталевими людьми через вроджену крихкість кісток. Власні труднощі не завадили жінці з першого дня війни допомагати бійцям та постраждалим від російської агресії. Детальніше у нашому сюжеті.
Ольга Пометун, відома на Дніпропетровщині волонтерка, має великі проблеми зі здоров'ям. Мініатюрна жінка ходить за допомогою ходунків, але це не заважає їй допомагати десяткам переселенців та військових.
Коли я бачу військових, я їх обіймаю, вони дуже такі вже рідненькі для нас. Коли вони приїжджають не перший раз, і я дуже радію, дуже радію, що я бачу, що вони знову до нас приїхали.
У волонтерки важке генетичне захворювання опорно-рухового апарату. Головна проблема – це крихкі кістки. Один необережний рух може обернутися переломом.
Було дуже багато переломів, це взагалі були майже ноги завжди. І навіть був час, коли вони не зросталися.
Вона навчилась не лише ходити, отримала водійські права і навіть пішла на плавання. Готувалася до участі в Паралімпійських іграх.
В якийсь час до мене підійшов тренер з паралімпійської збірної і каже: ну, ти там гарно плаваєш, хоча я не плавала ще, я була ще в нарукавниках таких, давай тренуйся до нас у команду.
Коли ж почалася війна і минув перший шок, Ольга з головою поринула у волонтерську діяльність.
Почала все з евакуації дітей, евакуації таких сімей, які не могли виїхати, дітей з інвалідністю. Далі бронежилети. Ми шукали, одягали військових.
Навколо себе Ольга об'єднала команду з переселенців, разом допомагають тим, хто втратив домівки, тонами відправляють допомогу на передову, на подяку. Військові передають волонтерці сувеніри з фронту.
Як? У Пометун є ракета, вона ж дівчинка, наша їй ракета? Подарунки від моїх хлопців.
Своїм духом боротьби Ольга заряджає не тільки себе, а й інших.
Це касетна ракета системи «Ураган».
Секрет її сили – безмірне кохання до рідної України.
Потім була ракета, а потім наші волонтери
Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
калібру. Це подяки, які мені хлопці привозять.
День військового журналіста відзначають в Україні із 2014 року. І до сьогодні вони боронять громадян від фейків і дезінформації, які поширює російська пропаганда. Також фільмують воєнні злочини країни-терористки. Кореспонденти та оператори 11 каналу весь рік висвітлюють тему повномасштабної війни. Працюють у тому числі і в гарячих точках. Неодноразово потрапляли під ворожі обстріли на Донеччині, в Нікополі, Марганці та інших місцях.
Коли ми були останнього разу у Донецькій області, стріляли не тільки з артилерії, а стріляли з мінометів, стріляли з танків. І таких вибухів я реально ще не чула. Мені в такі моменти не страшно. Мені навпаки хочеться якомога більше підзняти, якомога більше зробити свого журналістського обов'язку, щоб люди побачили, що на нашій землі творить Росія.
11 українських вокзалів, у тому числі і Дніпровський, отримали зручні поїлки для тварин. Усе заради домашніх улюбленців, з якими масово подорожують українці через війну. Сьогодні нові пристрої проінспектували чотирилапі. Це бачив наш Владислав Авдієнко.
Ганна часто подорожує зі своїми таксами – чорненьким коксом та коричневим райтером. Сьогодні вони знайомляться із поїлкою, яку днями встановили на залізничному вокзалі.
Я думаю, що він просто не хоче пити зараз, але ж <laughs> це зараз зима.
Цікавіше за нову поїлку – нові знайомства.
А він дуже любить йорків гратися.
Але тільки-но такси звикають до обстановки.
От, бачите.
Ганна каже, влітку проблема напоїти собаку дорозі вкрай актуальна.
Приїжджаю з потяга, собака змучена, попити немає де, там з пляшки не всі можуть, не у всіх є мисочка. Вони теж пітніють, вони не так, як ми, через пащу, тому ми можемо не помічати цього, але вони реально дуже багато хочуть пити саме влітку.
Власне, поїлка – це ось такий пластиковий кожух, в якому встановлено звичайний 20-літровий балон з питною водою. Натискаємо, і вода наповнює одразу дві миски через такі металеві краники. Якщо власник тварини переживає за гігієну, то сюди можна встановити свою ємність. В Укрзалізниці пояснюють, поїлки встановили задля комфорту тварин, яких евакуюють через війну. 112 тисяч улюбленців – від собак і до екзотичних лисиць, єнотів, ігуан, удавів та навіть крокодилів були евакуйовані поїздами Укрзалізниці.
Через вокзал прослідувало дуже сотні тисяч пасажирів зі своїми улюбленцями. І Укрзалізниця ініціювала встановлення поїлок для них, так як зараз багато пасажирів повертаються зі своїми улюбленцями додому.
Тільки за останні декілька місяців на Дніпровському вокзалі встановили столи й комірки для підзарядки гаджетів, буржуйки на випадок відсутності опалення, облаштували дитячу зону. Власники ж чотирилапих мають нову пропозицію до залізничників.
Пакетики для прибирання, однозначно. Стійка така, на якій просто намотані пакети.
Пропозицію в Укрзалізниці пообіцяли розглянути. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
В Україні заборонили вилов щуки у всіх рибогосподарських водних об'єктах на період нересту, тобто по 31 березня. Для порушників передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. Також доведеться відшкодувати збитки. За один незаконно виловлений екземпляр щуки доведеться сплатити майже 3,5 тисячі гривень. Також діє заборона на вилов усієї риби на зимувальних ямах. У Канаді випустили монету у формі української писанки. На ній викарбували профіль королеви Єлизавети II та соняшники. Розкупили монети всього за кілька днів. Отримані кошти передали на допомогу українцям, що постраждали від війни.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде хмарно, вдень очікується 0 градусів, вночі мінус 4. Атмосферний тиск становитиме 763 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі!